Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Хочу показати вам нові акції, але <laughs> першим ділом впала мені в око ось така новинка. Набір посуду для пікніку двісті дев'яносто дев'ять гривень на шість персон. Відкрию, щоб показати поближче. Перше, що є, це контейнер, в якому зручно зберігати, тарілочки, склянки пластикові і столове приладдя. Є ще у синьому кольорі або в сірому. Акційна ціна на часник сушений, копчений тринадцять гривень за п'ятнадцять грамів. Ароматизатор для випічки. Є різні смаки, точніше аромати, ваніль або мигдаль дев'ять грамів за сімнадцять гривень. Ой, ще лимончик є. Шоколадна паста за шістдесят чотири гривні двісті п'ятдесят грамів. Цукерочки желейні вісімдесят грамів за тридцять дев'ять гривень. Є такі, як бананчики, сердечка. Соки та нектари «Добрий ранок» двісті мілілітрів за десять гривень. Нектар від торгової марки «Біола» апельсин двісті п'ятдесят мілілітрів за дев'ятнадцять гривень. Шоколад Альпінела за двадцять дев'ять гривень. Шоколад «Чарівний вечір». Це є, власне, десерт шоколадний. Угу. вісімдесят п'ять грамів за сімнадцять гривень. Плівка харчова тридцять метрів за дев'ятнадцять гривень. Кава розчинна, чорна карта Gold. п'ятдесят грамів сімдесят дві гривні. Кава мелена Форт за шістдесят дві гривні сто грамів. Акції з дванадцятого по двадцять п'яте травня. Соломка картопляна Чіпстерс двадцять п'ять гривень сімдесят грамів. Кубики для розпалювання багаття тридцять дві штуки за сорок дев'ять гривень. Набір шпателів кулінарних три штуки різної вони форми за двадцять сім гривень. Сушарка для посуду пластикова за дев'яносто дев'ять гривень. Досить така містка. За двадцять чотири гривні пензлик кулінарний силіконовий з прозорою ручкою. тридцять чотири гривні це є набір пензлик та лопатка. Форма силіконова для випікання у вигляді сердець. Є білого або зеленого кольору шість штук сорок дев'ять.
Набір наліпок для консервації двадцять штук за п'ятнадцять гривень. За тридцять дев'ять гривень ніж лопатка для сиру або масла. За тридцять чотири гривні ніж для овочів та фруктів витискати серцевину. По сорок чотири гривні щипці кухонні силіконові. Їх можна роз'єднати і будуть лопатки. За двадцять дев'ять гривень ось такі металеві щипці. За шістдесят дев'ять гривень лопатка із отворами з дерев'яною ручкою. Лопатка силіконова за тридцять дев'ять гривень теж із отворами. За двадцять дев'ять гривень ложка столова. Така вона, бачите, кольорова. За двадцять дев'ять гривень ніж кухонний. Тортівниця прямокутна із кришкою за сто тридцять дев'ять гривень. Багато щипців цього тижня з акційною ціною по тридцять чотири гривні ось такий варіант. І за двадцять дев'ять гривень ось такий варіант із отворами металеві. Пакети для заморожування кубиків сто сорок чотири штуки виходить за двадцять дві гривні. Набір ручок до кришок три штуки за тридцять чотири гривні. Ніж кухонний, ціна шістдесят дев'ять. Є ще інші ножі з акційною ціною. Такий варіант за п'ятдесят п'ять, такий п'ятдесят дев'ять ширший. І цей теж за п'ятдесят дев'ять. Досить вони довгі. Органайзер для зберігання яєць сто шістдесят дев'ять гривень на тридцять штук. Розкладний ніж із пензликом у коробці вісімдесят чотири гривні. Як думаєте, дівчата, то знак, щоб купити собі нову сковорідку? <laughs> Такий варіант за триста двадцять дев'ять гривень, діаметр двадцять чотири сантиметри. Так, чисто на перший погляд, досить навіть гарно. Мені здається, що я, мабуть, від цієї торгової марки маю вже одну сковорідку. Треба буде подивитись. Може, собі і куплю. А ще є з акційною ціною кришки універсальні. Вони підходять на три розміри. Ціна двісті двадцять дев'ять. Фруктовниця металева. Ціна вісімдесят вісім. Ситомиска металева за сорок дев'ять. Форма для випікання кексів на дев'ять штук сімдесят сім гривень. За двісті сорок дев'ять гривень чайник заварювальний скляний із корковою кришкою.
Пам'ятаєте, були новинки, приїхали до них доповнення більшого об'єму. Тут один літр об'єм, ціна сто тридцять дев'ять гривень. А ті були, зараз подивимося, може і тут пише, скільки об'єм. Зараз, зараз. На жаль, не бачу. Так, хіба чисто візуально. Можливо, десь сімсот п'ятдесят, трошки більше, ніж пів літра. Такі баночки для сипучих з акційною ціною за дев'яносто дев'ять гривень, а більшого об'єму по сто дев'ятнадцять. Тарілка десертна двадцять на двадцять сантиметрів, така більш квадратна, за сорок дев'ять. З тої квадратної колекції ще є салатники, діаметр шістнадцять з половиною за тридцять дев'ять. Тарілки супові, діаметр двадцять три сантиметри, ціна сорок дев'ять гривень. Більші салатники двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри за сто дев'ять гривень. Салатники фарфорові із принтом за шістдесят чотири гривні. Бульйонниця скляна об'ємом п'ятсот мілілітрів за сорок дев'ять. Тарілка обідня із червоної глини, діаметр двадцять один з половиною сантиметр за п'ятдесят дев'ять. Чашки порцелянові, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів за п'ятдесят п'ять гривень. Рушники паперові за сорок дві гривні, один рулон двошаровий. Серветки паперові, двошарові, В-подібно складені, сто п'ятдесят штук, тридцять дві гривні. Такі манюні приїхали. Ціна двадцять дев'ять гривень, сто штук. Рушники паперові Сафі, один рулон, рожеві, за двадцять сім. Такі за вісімдесят дев'ять гривень, п'ятсот відривів, двошарові. Є два рулони рушнички, сімдесят чотири гривні, трьохшарові. Вологі серветки Смайл за чотирнадцять гривень, двадцять чотири штуки. Серветки вологі дитячі за п'ятдесят чотири гривні, п'ятдесят штук. Серветки паперові одношарові сто штук за двадцять дві гривні. Туалетний папір Еколо двошаровий, чотири рулони, тридцять сім гривень. Набір рушників кухонних за двадцять сім гривень три штуки. тридцять на тридцять сантиметрів.
Менажниця для закусок бамбукова на три відділи. Ціна сорок дев'ять гривень. Дошка кухонна гнучка, розмір двадцять один на тридцять сантиметрів за двадцять сім гривень. Скатертини прямокутні із принтом за сімдесят чотири гривні. Ось такий розмір метр тридцять сім на один метр. До речі, дуже гарні вони так, чисто візуально. Дошка кухонна, ціна сто шістдесят дев'ять. Термоконтейнер для зберігання продуктів за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є у різних кольорах. Контейнер для харчових продуктів об'ємом п'ять літрів вісімдесят чотири. Контейнер об'ємом вісім літрів дев'яносто дев'ять. Досить гарна знижка на пляшку для дитячих напоїв. Вона йде із трубочкою, об'єм двісті сорок п'ять мілілітрів за сорок дев'ять гривень. Такі смайлики. Масляниця кухонна пластикова за сорок чотири. Підставка для ложки є із різними квітами. Ціна сімнадцять гривень. Соковитискач ручний, контейнер об'ємом двісті двадцять п'ять мілілітрів за двадцять чотири гривні. Лійка для банок за двадцять сім. За сто шістдесят дев'ять гривень дверний дзвінок працює від батарейок. Засіб для салону авто парфумований. Є декілька ароматів сто мілілітрів за двадцять чотири гривні. Засіб для очищення кузова автомобіля за шістдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Поліроль для пластику та вінілу двісті п'ятдесят мілілітрів за шістдесят п'ять гривень. За сто тридцять сім гривень килимок придверний із надписом Welcome. Ось такий килимок за дев'яносто дев'ять гривень, розмір сорок на шістдесят сантиметрів. Набір для раковини, пробки, ситечка, загалом чотири штуки за вісімнадцять гривень. Вішалка настінна металева з липучками, ціна п'ятдесят дев'ять гривень, є білі, є чорні. До речі, мені ось такий варіант білий більше навіть подобається, ніж із нержавіючої сталі. З особистого досвіду чомусь нержавіюча сталь все-таки ржавіє. Тож я тепер надаю перевагу ось таким біленьким. Футляр для зубної щітки за вісімнадцять гривень. Йоршик для унітазу за сто тридцять дев'ять гривень. За шістнадцять гривень порошок для прання автоматичний, вага триста п'ятдесят грамів.
Такі манюні по сімдесят грамів відбілюючий кисневий порошок за п'ятнадцять гривень від Міс Хелен. І є по чотириста п'ятдесят грамів за п'ятдесят сім гривень. Капсула для прання дитячих речей Ліро за сім гривень. Такі олівчики плямовивідники за двадцять чотири. Засіб для видалення накипу та іржі п'ятдесят грамів за десять гривень. Капсула для прання Грюнвальд два в одному дванадцять штук за дев'яносто дев'ять гривень. Лемон Фреш засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів за двадцять сім гривень. Акція на Галас засіб антижир є із розпилювачем, є в баночці. Ціна сто дев'ять гривень. Виходить кожен із них по п'ятсот мілілітрів. Білизна Калушанка дев'ятсот мілілітрів за п'ятнадцять гривень. Містер Профі засіб від цвілі та грибків за п'ятдесят дев'ять гривень, пів літра. Грюнвальд засіб для миття посуду за тридцять дев'ять гривень аж сімсот п'ятдесят мілілітрів. Засіб для миття посуду об'ємом один літр, вони йдуть із дозатором за п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі нещодавні новинки. Засіб для миття посуду, кавун, труб.
тридцять дев'ять гривень один літр.
І ще є такий засіб за шістнадцять гривень, пів літра. Засіб для миття скла Веллі, запаска за двадцять дві гривні. Запаска Во сімнадцять гривень, пів літра. Освіжувач повітря гелевий сто дев'яносто грамів тридцять дев'ять гривень. Такі вони гарні, кольорові. Є ще інші освіжувачі. Такий варіант. Освіжувач повітря рідкий двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять чотири гривні. Глейд гелевий за вісімдесят дев'ять. Запаска до автоматичного гольф. Ціна шістдесят дві гривні. Веллі спреї по тридцять чотири гривні. Доместос засіб для дезінфекції сімсот мілілітрів вісімдесят чотири гривні. Реф один літр п'ятдесят дев'ять гривень. Саме засіб для ванної кімнати за шістдесят дев'ять гривень. Такий біопрепарат для приватного сектору. Саше двадцять грамів дев'ятнадцять гривень. Засіб для прочищання труб Турбо дев'ятнадцять гривень п'ятдесят грамів. Акційна ціна на мило рідке. Дойпак п'ятсот мілілітрів за двадцять дев'ять гривень. Такі гарні фруктові аромати. Ягід маракуя, малина, манговий мус і кокос.
Тверде мило Grand Charm по дев'ятнадцять гривень сто двадцять п'ять грамів. Теж є різні аромати: апельсин, манго та лайм. Таке мило об'ємом п'ятсот мілілітрів із дозатором за тридцять дві гривні. Гель для душу Ліора чотириста тридцять мілілітрів сорок шість гривень. Аромати на вибір. Таке мило пінка дитяча два в одному, триста мілілітрів, виходить такою квіточкою за сорок дев'ять гривень. Є полуничка, банан, кавун. Спрей-кондиціонер для волосся за сорок шість гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Кулмен гель-шампунь чоловічий чотириста мілілітрів за сімдесят чотири гривні. Маска для волосся чотириста вісімдесят мілілітрів за шістдесят чотири гривні. Шампунь для волосся один літр Еколан за тридцять дев'ять. Гель для душу Б'янка один кілограм за сто дев'ять гривень. Шампунь для волосся Only Naturals двісті мілілітрів за п'ятнадцять гривень. Шампуні для волосся Forteza Pro. Шампунь чотириста мілілітрів за сто дев'ятнадцять і так само бальзами. А бальзами ще йдуть із дозатором. Бальзам-кондиціонер Сенсі за вісімдесят чотири двісті мілілітрів. Антиперспірант жіночий Сеніта Стік п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Підгузки дитячі Dino Baby. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Ліхтарик на голову акумуляторний, має чотири режими світіння за сто двадцять дев'ять. За двадцять дев'ять гривень ліхтарик ручний, працює від батарейок. Патрон-перехідник. Ціна чотирнадцять гривень. Вимикач двоклавішний. Угу, не дво, одно. Так, так, ось цей. За тридцять чотири гривні. Виделка електрична. Ціна двадцять дев'ять гривень. Нічник лед за тридцять чотири гривні. Колодка електрична на три гнізда за сорок дев'ять гривень. Така досить легенька. Такий варіант за сорок дев'ять гривень на два гнізда. І ще один варіант, це є будівельна, тут аж шість гнізд, три з одної сторони і три з іншої за сорок дев'ять гривень.
Шпатель будівельний за сорок чотири гривні дванадцять з половиною сантиметрів. За тридцять дві гривні. Такий варіант п'ятдесят міліметрів. За тридцять чотири гривні шкарпетки жіночі демісезонні від ось цієї фірми Reflex. Гольфи підслідники високі зі смужками за п'ятдесят п'ять гривень.